Зараз ми поговоримо про надання домедичної допомоги при електротравмі, оскільки пошкодження здоров'я може бути не, не тільки пов'язане з електротравмою, то така ґрунтовна підготовка допоможе і в інших випадках, я, я так думаю. Перш, е, перша домедична допомога – це комплекс заходів, які направлені на поновлення або збереження життя та здоров'я постраждалого. Він, вона надається немедичними працівниками, це взаємодопомога або самим постраждалим. Е, найважливіший елемент першої домедичної допомоги – це її своєчасність, це її швидкість. І якщо там може щось і неправильно зробити, все одно хоч якась, якась допомога є, і е, ви сприяєте збереженню життя. Дуже часто так буває. Це повинен знати е, кожен, хто знаходиться поруч із постраждалим. Е, Там принципи трохи змінилися. У дві тисячі п'ятнадцятому чи шістнадцятому році проводили навіть семінар для служб охорони праці тут в Києві. І е, дещо змінилися принципи, так що майте це на, на увазі. Значить, той, хто надає допомогу, що повинен знати? Основні ознаки порушення життєвих функцій організму людини. Загальні принципи надання першої допомоги, основні засоби переноски та евакуації постраждалих. Повинен, що, що повинен знати і уміти той, хто надає допомогу? Він, він має е, знати, як оцінити стан постраждалого і визначити послідовність надання допомоги. Він е, повинен забезпечити вільний прохід дихальних органів. Е, він е, повинен уміти і робити штучне дихання із рота в рот або і закритий масаж серця, вміти бачити їхню ефективність. Він повинен е, знати, як тимчасово зупиняти кровотечу, як накладати джгут, давлячу пов'язку, як іммобілізувати пошкоджену частину тіла при переломі кісток, чи забитті, чи якомусь іншому, скажімо, термічному враженні. Вміти використовувати підручні засоби при переносці, завантаженні та транспортуванні постраждалого, користуватись аптечкою швидкої допомоги. В якій послідовності зазвичай надається швидка домедична допомога? Перше, це треба усунути дію на організм пошкоджуючих факторів. Або це електрика, Або це щось іще, або це там пожежа. От. Звільнити від, від дії електричного струму, якщо це електрика. Якщо це пожежа, загасити. Якщо це, наприклад, там десь в воді, витягти з води. <clears throat> І оцінити після цього стан потерпілого. Чи він у свідомості, чи він без свідомості, чи він дихає, чи є серцебиття, чи цього немає. Найперше, що треба, це підтримати основні життєві функції постраждалого до прибуття медичного персоналу, тобто підтримати його дихання і серцебиття. Викликати медичну допомогу або направити до найближчого медичного закладу. От, е, ефективність надання допомоги залежить насамперед від швидкості його звільнення від е, фактору, скажімо, від струму, і правильності надання допомоги. Затримка призводить до негативних наслідків. Ну, скажімо, у першу хвилину, якщо після зупинки серця і дихання надавати, то успіх гарантований. Якщо пройшло більше одної хвилини, там до трьох хвилин, то тут уже трохи менше. Ну, а якщо п'ять хвилин і більше, там п'ятдесят на п'ятдесят, а може ще, ще й менше. При ураженні електричним струмом часто так звана наступає клінічна смерть, тобто е, ще можна повернути до життя. Ніколи не, не слід відмовлятись від надання допомоги постраждалому, і, якщо в нього відсутнє дихання і серцебиття, і пульс. Вирішувати питання про те, чи варто далі надавати допомогу, вирішує тільки лікар швидкої допомоги. Не перехожий, не друг, товариш, брат рядом находящийся, а тільки лікар швидкої допомоги по виклику який. Як відбувається визволення від дії електричного струму? Якнайскоріше звільнити е, треба від дії струму, бо оскільки я вже тільки що говорив, що залежить е, успіх від тривалості дії електроструму. Дотик до електричних частин у всіх викликає у всіх випадках несвідоме скорочення м'язів, і самостійно відірватися людина не може ніяк. І при цьому серцебиття і органи дихання це ж, це ж теж м'язові е, там є.
так сказати, компоненти, і теж вони припиняються. Якщо постраждалий триває провід рукою, то руки його так стискаються, що роз-, розтиснути неможливо без відключення електроустановки. Відключення робиться за допомогою ру-, рубільників, вимикачів і так далі. Ну, запобіжники видаляються, відключається штепсельне з'єднання. Тому треба завжди знати, де підключена та чи інша установка і де вона відключається. Треба завжди знати, е, ще коли поступаєте на, на роботу. Якщо постраждалий знаходиться на висоті, ну, скажімо, щось робив із лампочками, то якщо ви відключите, то це може призвести до його падіння. От, треба якось, е, притримувати його, або, ну, може навіть по-, підстілити щось м'якеньке, швиденько так. Якщо при цьому від-, відключається освітлення, то треба мати і, що, щось таке, чим присвітити. Ну, у вас є, є ліхтарі, треба пам'ятати завжди, де у вас лежить лі-, ліхтар, щоб його використати. У всіх випадках, коли надається допомога, то той, хто надає допомогу, ні в якому разі не повинен торкатись до тіла постраждалого. Я там буду наводити при-, наводив приклади, коли це сталося в тролейбусі, і люд-, люди загинули тому, що вони до постраждалого доторкувались. Вони тому і загинули. Значить, від, для, щоб відділити від струмонесучих предметів до, до тисячі вольт е, напругою, можна там канат, вірьовку, дошка, палка, я що-небудь таке, сух, будь-який сухий предмет, який не проводить електричний струм. Можна за одяг, якщо він сухий. Е, в жодному разі, не, не, повторюю, не торкатись за, безпосередньо за шкіру, за руку, там, за ногу. От. Ну, для ізоляції рук там щось натягти, щось там об-, обмотати, взяти, скинути піджак, куртку, обмотати, е, бі-, біля руки постраждалого і різко сіпнути. Тоді відділяється. Тільки одною рукою це, це робиться, друга рука або в кишені, або за спиною тримається, щоб не, не обома руками. От.
Якщо е, проходить е, струм крізь постраждалого землю, якщо є, є, є можливість, то підсунути щось таке, щоб ізолювати його від, від землі. Ну, рекомендують навіть там перерубати провід, ну, щоб перерубати, треба мати топора, а де, де, де ви що, носите його з собою чи що? Це дуже невірно. От. Е, якщо не ізольований якийсь інструмент, то обгортається сухою матерією, тобто себе убезпечити від струму. Насамперед себе убезпечити. Тепер далі треба надавати е, першу домедичну допомогу. Оцінюємо стан постраждалого. Е, свідомість чи ясна, чи порушена. Постраждалий збуджений, загальмований, взагалі е, е, свідомості немає, чи він відповідає на, на запитання, що сталося, як ти, що ти. Якщо він відповідає, то так, якщо ні, значить е, ні. Так, колір шкіряних покровів та виданих слі, слизових. Губи чи синюшні, чи блідні, чи вони рожеві. От. Це треба подивитись. Дихання. Чи дихання є, чи дихання немає. Оце теж фактор. І пульс на сонних артеріях. Чи він є, чи його не... Ну, ну, на лучовій кістці зараз вважається не, не, неприйнятним тільки на сонній артерії. Чи є, чи немає. Якщо, да, і ще е, зрачки, чи вони не розширені. Отже, якщо у постраждалого втрачена свідомість, немає дихання пульсу, шкіряні покрови синюшні, губи, там, очі, а зрачки широкі, то можна вважати, що він в стані клінічної смерті. Слід негайно тут же приступати до оживлення організму за допомогою штучного дихання. Значить, якщо він дихає дуже рідко та через раз, але пульс є, то тільки штучне дихання. От. І, ну, завжди при, при всіх випадках треба викликати реанімацію. Треба викликати реанімацію. Якщо постраждалий у свідомості і так трохи відповідає на запитання, то його посадити, от, свіже повітря, от, забезпечити там тепло, щоб не було йому холодно на свіжому повітрі. І прибрати зайвих людей, зівак, щоб не було, і постійно за ним спостерігати, за його поведінкою, пульс, дихання, і в разі необхідності тут же бути готовим надавати допомогу негайно.
Значить, якщо е, несвідомий стан, і, але дихання є, то треба спостерігати за його диханням. В разі необхідності там або е, язик підтягнути, або нижню щелепу взятися так, взявшись пальцями наперед підсунути, от, щоб не западав язик, щоб не, не захлинувся. Якщо блювота, то треба повернути набік, щоб рвотні маси виходили. Забороняється йому самостійно рухатись, тим більш кудись іти, а ще тим більш продовжувати роботу, оскільки відсутність видимих пошкоджень ще не свідчить про те, що пошкоджень немає. Це тільки лікар може визначити. Переносити постраждалого дозволяється тільки в тому випадку, коли надання допомоги на місці неможливо, або в тому місці є подальша загроза для його життя. Я хочу зазначити одну річ, що деякі старі люди вважають, що для надання допомоги при електротравмі треба людину заземлити, тобто закопати, прикопати землею. Це дуже і дуже-дуже шкідливий забобон, який коштував життя багатьом людям, яких ще можна було врятувати. Будь ласка, знайте самі і всім, кого знаєте, це скажіть. Якщо враження сталося не електро, там, електрочастинами, а, скажімо, блискавкою, то ті самі, ті ж самі е, засоби для поновлення життєвих функцій. Ну, механізми блискавки, блискавкозахисту ми будемо окремо, я думаю, розглядати. Механізми, там, як виникають гроза і так далі. Якщо неможливо викликати лікаря на місце, то треба транспортувати постраждалого. Це можна робити тільки в тому випадку, якщо є постійне дихання, стабільне і стабільний пульс. Якщо не дозволяє транспортування, то тільки допомогу надавати на місці. Отже, які способи надання домедичної допомоги, а саме поновлення життєвих функцій? Ви побачили людину, людина у вас, ну скажімо, лежить, Ви пощупали, немає у нього дихання, зрачки розширені, синюшність, немає дихання і серцебиття. У нього там десь кровить рука, у нього друга рука неприродньо висунута. По-перше, по-перше, поновити життєві функції. По-друге, зупинити кровотечу. По-третє, значить, зафіксувати все, всі переломи і вивихи. От, от така послідовність. Значить, поновлення життєвих функцій, штучне дихання. Постраждалий не дихає або дихає дуже погано, з схлипуванням, рідко, судомно. А якщо погіршується, постійно все гірше і гірше робиться, от, то треба робити, треба робити штучне дихання. Як воно робиться? На рівну поверхню покласти людину і способом з рота в рот. Два вдохи. На, наше повітря, яке ми видихаємо, придатне для людини. Там ще дуже багато кисню залишається і може підтримати життєві функції. Значить, вкласти на рівну поверхню, можна розстібнути, якщо дуже стискає, але зайвий час на це не варто витрачати. Прочистити верхні дихальні шляхи платком, розціпити зуби, можна використовувати будь-які предмети для, для, для цього, там, металеві предмети, дерев'яні предмети, будь, будь-які предмети, щоб розціпити зуби. Якщо ви не, не розщепите зуби і не забезпечите прохідність дихальних шляхів, то ну, на, навіть зламаєте е, зуба якогось, то те ще можна поправити, але якщо ви не поновите життєві функції, то ці зуби вже будуть не потрібні людині. <clears throat> Тому е, не гайте часу. Прочищаєте платком е, рота, витягаєте язика, накриваєте платком, от, затискаєте носа і робите два глибоких вдиха людині. Після цього тут є е, грудинна кістка, яка закінчується мечовидним відростком. Три пальці, три пальці від краю мечовидного відростку. Накладаєте руки і сильних п'ятнадцять, п'ятнадцять поштовхів. Сильних п'ятнадцять, швидких п'ятнадцять поштовхів. Знову два вдихи, знову п'ятнадцять поштовхів. два, п'ятнадцять. два, п'ятнадцять. Робити двома руками прямими, щоб менше сил втратити. От. Ну, робити це до прибуття швидкої медичної допомоги або до поновлення життєвих функцій. Якщо ви надаєте допомогу, ну, підлітку, там десь дитині підлітку від, десь від трьох до одинадцяти-дванадцяти років, то це робиться однією рукою, щоб не зламати ребра, однією рукою. А якщо новонародженій дитині або малій дитині, то просто можна навіть три пальці, і тоді частіше треба робити. Це треба робити частіше для, для дітей і підлітків, ніж для дорослих. Значить, дивитись треба за тим, щоб не при вдуванні повітря не роздувався живіт. Якщо живіт роздувається, значить повітря потрапляє у шлунок і не потрапляє в легені. Якщо так сталося, то треба сильніше запрокинути голову. І, е, значить, що ще? Добрим показником в цьому випадку є порожевіння шкіряних покривів і слизових, слизових оболонок. Це е, є добрим показником. Якщо не розправляється, значить, я вже казав, щелепу висунути наперед. Якщо є пульс, то штучне дихання. Ну, часто це, це для електриків, які на висоті виконують якісь там, то тоді просто робиться штучне дихання в положенні сидячи можна робити, запрокинувши голову. Значить,